Граємо дві гри. Оце і оце. Я дуже хочу це грати. Я знаю, що це. Дуже, ну, це я вже. Ось так воно загружається. Як? Ось так.
Піца, піца.
Я не хочу їсти твою піцу.
Треба піцу, їж піцу.
Я не люблю з помидорами.
Будеш.
Це твоя. З травою?
Ні? Так.
О, це. От, бачите, вона валялась на полу, так що я не хочу. А можна як сон. Я не знаю, що це за буква 2. 20. Так, що пише? А можна вийти? Закрили! Закрили! Пішли. Що це? Такі ж? Ну, зі мною теж так случиться. Нажимаємо. Я не можу. О, все. Зараз ми должны. О, громко, дуже громко. О. А. О. Ух, я боюся. Зі мною теж так же. Ей, я не можу проходити. Паркури. Громко, дуже громко. О. Фух. А, зі мною. Вон. Це моє. Це моє. Я дуже боюся.
А як? Як пройти? Ні-ні-ні, я це не буду. Це не буду. Це не буду, ні. Це громко, во-первых, а во-вторых, що це дуже страшно, а зараз ніч. Я дуже боюсь. Так, ну оце я хочу. Ну, дуже класно, я грала в це дуже. Я дуже хочу. Я грала в це. Так, що він малює? Так. Дивимося. Коточелик. Ну що? Бутилка? Так. А що це? Що це? Що це? А оце що? Що це? Во, т, т, Л, що? В, во, т, т, льо, ле, о. Давай. Так. Я не малювала. Він зараз. А я коли. Так, що? Он не знає, що малювати. <laughs> Он боїться. Давай, давай. Так, так. Малюй, малюй. Так. Угу. Молодець, молодець. Угу. Я намалюю куклу із кальмара. Що це? У мене немає догадок. Немає. 30, 20 секунд. Що це? Каракури? Я не знаю, що він там малює. Ну, я хочу, я. 10, 9, 8, 7, 6, 6, 5, 4, 3, 3.
Один. А хто зараз? Хто? Не я. Ну, будь ласка. Так, що? Ну що? Со, і, со, і, а, со, а, П. Со, а, П. Що это? У. Соап. Кулаку тебе семенда. Кулаку. Со. Па. А, нет, соап. Що це? Соап. П. Що це? Я це по-німецьки прочитала. Прочитала. Так. То зараз? Не я. 8, 9, 5. 50 секунд. Що це? В, С, М. А це що? Ро, С, К. С, Го. Що це? Вона яка не така. Оце що? Оце. Тних Х П. Д. Хапу. Р. Три. С. О. К. Ты откуда знаешь? Ты откуда знаешь? Алло. Я хочу. Так. Зараз він. Треба ждати своє 5, 7 і 5, 6. Що це? Я не понимаю. Кукула кутіміс. Во. І. І.
А, меньше. Ты не то пропустила. Алло. Ты какой? Вы по какому пишете? Я не понимаю, вы по какому пишете? Пишете. Это со... Ц. Алло. 5, 4, 3, 2, 1. Так. Зараз. Я через 2 В, А, К, 3. Ну, 3. Це він. Ще один і я. Дуже. Оцей зараз. І вона. Може, хватить мені. О, самольотики. Віак. Три. Да хватит ну мне прыгать. А если... Отстань, де? Ну стало же. Що плачеш? Що плачеш? Не переживай, переживеш. О. А. Пупі, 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 ві, а, к, три. Чотири, це быстрее. А, не успів. А оцей. А я. А, зараз я буду. Ура, я! Що хочеш, намалюй. Що це? Що це? О, що це? Облако таке. Ти що малюєш? Що малюєш? Що це? Що це? Зараз я буду. Що це? Я не можу поняти. Що? Тільки дві гри? Ні, ні, дві. Нисколько. І це так. Зараз я! Ура! Зараз я! Зараз я. Зараз я. А як мені малювати? От сюди. Так.
А як ні? Кукула коті. Ну, я не знаю, у мене не вийшло. Го 30. А, не вспію. Ну, я дівчина. <laughs> Туті, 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 туті. Ножки. Я не можу. Все, я не можу. Я непонятно, що намалювала. Дуже мені подобається. Оце грати. Я знаю, як грати. Так. Естрас. Так, що в нас є він? Єво. Є він. Ти є. Так, беремо. Так. Він є. Вот. Так, 3, 3, 9. Ага, запомнила. Короче, да, он есть. Пропускаю. Подожди. Это который... Я зараз нічого не поняла. Я нічого не... А, так. Треба. Б, Б. Так. А! Так, все. Пока. 1, 1, 8, 8. А, це не по-настоящему. Б, Б, Б. Я... Б, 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 Б. Б, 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 да. Б, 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 Б. Да, вот это вот эта кошка, да.
Ну, если тебе пропустить. <gasps> Ні. А що, ну, просто день не такой. Ну а що? Можна? Ні. Куди? Так. Перш. А куди? А куди? Так, сюди? Все. <laughs> А буде ось тут мистика, я не знаю. Так, все є. Так, перше є. Ого, господи. Господи. Так, ти у мене є. Угу, сейчас я тут. Подожди, ні. Так. Опа, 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 па, па, опа, па, па. А вот этих не пускать. Вот этого не пускать, да? Вот тебя мы и не будем пускать. Нет. Так, все. Дзвонимо. А що? Що? Ну, що? Що? Чому? Що я зробила? Його ж нема. Я що бачу? Відкрито. Я не знаю.
О. Чи надо сюди? Ну, так. Проходити. Дивимось. Угу. Є. Бачу. Так, оце. Так, бачу. Угу. Все, йдите. Пропускаю. Ідите. А я вам разрешала? Разрешала, так? Или ні? Ні. Б-б-б. Тебе немає. Тебе немає. Немає тебе. Все. Все. Один, один. А, ні. Пока. Пока. Б-б-б. Так. Я ж позвонила. 1, 1, 8, 8. Все. Б-б-б-б. Да. Угу. Пожалуйста. Так? Или ні? Так. Да ну. Ви достали. 1, 1, 8, 8. Все! Чому всі? Я хочу швидковато. Так. Так. Все. Так? Так. Ти. А чому? Ти. Чому голос? Хоча це дівчина. Ага. Угу. Ти в мене є?
Їди. А чому вони боком? Хватить. Хватить. Не треба, що. 1, 1. 8, 8. А чому 1, 0, 1 не роботи? Так. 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 А оце що? Оце, оце. То в мене є. Іди вже. Що? Він у мене є. Ну що? Ну, все. Хо? Скільки грає? Скільки тут грає? Скільки? Так, виходимо. Ось так. Прям.